Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Mondeo в універсалі. Це шістнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, двигун один і п'ять дизель, коробка механічна, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено. Так, тканинний салон бачимо. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. По автомобілю одинадцятий рік, два і нуль дизель, механічна коробка передач, вартість автомобіля вісім триста, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, контакти бачимо. Так, відчинений автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така маздочка третього покоління. Десятий рік, один і шість бензин на автоматі. Вартість автомобіля вісім п'ятсот, сто сорок п'ять пробігу, контакти бачимо. Так, люди відпочивають, не буду заважати. Але хто шукає таку машинку на автоматі, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктроніки є. Шкода Фабія. По автомобілю це є тринадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і два бензин, комплектація Монте-Карло, ціна шість чотириста. Бачимо контакти.
На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, повнопривідний бе вісім Passat. Це п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка передач. <clears throat> шістнадцять вісімсот ціна, контакти бачимо. Так, шкіряний салон. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf Plus. Так, Golf сьомий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Зафіксую він-код. Так, трошки покажу по салону. Кондиціонер. Шкода Superb. В максимальній комплектації це дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят пробігу. Вартість автомобіля п'ять п'ятсот доларів, двигун два і п'ять дизель, автоматична коробка. Контакти продиктую нуль шістдесят шість сто вісімнадцять чотирнадцять двадцять сім.
Підігрів передніх і задніх, пам'ять.
Підігрів передніх, передніх задніх сидінь, пам'ять сидінь, підігрів лобового керма, дерев'яні вставочки на дисках, парктроніки.
Підігрів лобового.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Soul. дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят два пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти, бачимо він-код. Так, чистий охайний салончик. Renault Megane другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті десять пробігу, один і шість ем пі ай з Німеччини, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Шкода Октавія А п'ять в седані. Дев'ятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу, один і дев'ять дизель. Механічна коробка передач, автомобіль з Франції, ціна вісім чотириста доларів. Бачимо контакти, бачимо він-код.
Свіженька Volkswagen Jetta. Машинка двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна сімнадцять сімсот, контакти видно. Він-код зафіксували також вам. Тканинний салон, правда. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий міський автомобіль. Opel Agila. дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун. Вартість автомобіля чотири п'ятсот, тут контакти до власника. Покажу вам по салону. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Електромобіль Mercedes E Q A. Дуже мені подобається. двадцять перший рік, п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Вартість автомобіля тридцять шість тисяч доларів. Батарейка шістдесят чотири кіловати. Контакти ось тут. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Темна стеля, панорама. Комбінований салон, шкіра Алькантара. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Jetta вісімнадцятого року. сто сорок п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти, бачимо він-код для перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, шкіряним салоном. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Так, Renault Megane третього покоління. Так, по автомобілю. Це одинадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механічна коробка, контакти бачимо. Так, тканинний салон. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Golf Alltrack. сімнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять п'ятсот. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus ем ка три в універсалі. чотирнадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, контакти бачимо. Так, зачинено покажу так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, це з Європи. Ціна сімнадцять триста. Тут фіксую контакти. Так, на жаль, зачинено. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів. Бачимо контакти. Є він-код відкритий, будь ласка. Так, шкіряний салон, люк. Більше інформації уточнюйте. бе вісім Passat в універсалі. дев'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, ціна вісімнадцять п'ятсот, двигун два і нуль дизель, автоматична коробка, повністю обслужений, контакти бачимо. Так. Так. Кон-, цей тканинний салон бачу. Є парктроніки.